Ви що, подуріли чи що? Це взагалі, це TikTok уже взагалі з'їв голову всім. Ярмоленко говорить цьому молодому вболівальнику, який я тобі Ярмола. І я просто дивлюсь коментарі, там що тисячі лайків, де народ в коментарях в Тіктоку просто ображає Ярмоленка за те, що він підійшов і каже цьому там школярам, що пацани, який я вам Ярмола. Ну так, <laughs> а який він вам реально Ярмола? Ну тут я не знаю, я не можу от зрозуміти, реально лайки з образами, просто якісь тисячі. Ви що, подуріли чи що? Це взагалі, це TikTok уже взагалі з'їв голову всім. Ну реально, який він вам Ярмола? Окей, коли це кажуть люди старшого покоління, окей, які це люди бачать, які його там всю кар'єру побачили, бачили малим його, кричали йому там, коли він 19 років грав за «Динамо», що він Ярмола, Ярмола. Я розумію, коли такі люди можуть собі це дозволити.